Б Р С М «Нафта» – один із гігантів українського ринку пального, за діяльністю якого приховуються численні фінансові схеми та продаж неякісного палива. Власник мережі Андрій Біба вже тривалий час перебуває в Італії, чи то уникає відповідальності, чи то ховається від війни. В той час, як українські водії роками скаржаться, після заправки на Б Р С М «Нафта» ламаються автівки, включно з тими, що виконують бойові завдання на фронті. Після експерименту було встановлено і те, що у бензин від Б Р С М «Нафта» вміст сірки перевищує норму майже вчетверо, а бензолу та етанолу вдвічі більше, ніж дозволено. Та найцікавіше – податки. Шевченківський райсуд Києва наклав арешт на майно спиртзаводу «Фазор», що входить до групи Біби. У двадцять першому-двадцять третьому роках завод виробляв етиловий спирт без ліцензій і реєстрації як платник акцизу. Спирт продавали під виглядом етанолу для бензину, уникнувши податків на майже п'ять мільярдів гривень. Саме він і йшов на заправки Б Р С М «Нафта», дозволяючи мережі заробляти на тіньових поставках. Чому сам Біба роками уникав відповідальності?